Мої вітання усім глядачам дванадцятого інформаційного. Тож в останньому випуску цього літа у Луцькій громаді не пропустіть про відзначення Дня державного прапора, чергову допомогу на схід із театрального майдану Луцька, про допомогу Луцькому пологовому будинку і не забудьмо й про мистецькі акції, які відбуваються на території Луцької громади. Усе це впродовж п'ятнадцяти хвилин наступних. Не перемикайте. Перший державний жовто-блакитний прапор внесли до Верховної Ради України ще двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Від дві тисячі четвертого року на всеукраїнському державному рівні щороку відзначається День державного прапора. Ці спортсмени першими поспішали принести під стіни міської ради величезний стяг понад десять метрів синьо-жовтого полотна.
Це трепетна річ, бо направду, коли по Лесі ми тільки рушили і такою, ну, легким ходом, пробіжкою, то коли ти піднімаєш цей стяг над людьми, які просто йдуть собі на роботу зранку, в них зразу аж, напевно, таке подих завмирає, і ти відчуваєш, що о, ніби думали просто дрібна річ, але вона додала, додає таких дуже крутих емоцій і піднесення якогось певного в такий складний час для нас, для українців.
Емоції класні, переповнюють. Е, Коли лунав гімн України, були трішки мурашки по тілі. Ось. Класно бути частиною цього всього і приймати активну участь.
Працівники Луцької міської ради прийшли на невелику площу перед входом і чекають урочистого підняття прапора, церемонія якого ще ніколи не була такою щемливою. Хвилина мовчання за загиблими під час російсько-української війни, виконання урочистого гімну, підняття стяга і звернення міського голови.
Народом. Тому що у всьому світі наш прапор – це символ свободи, символ незламності духу, символ віри в краще і символ перемоги добра над злом. І ми обов'язково переможемо, тому наш прапор ще є символом перемоги України для усього світу.
Символ перемоги, яка обов'язково буде і до якої кожен іде на своєму фронті, в тилу і на передовій. Однак не варто забувати, що в Україні
Йде війна. Ну і всі рекомендації, які дають громадянам, жителям ну, міста Волинської області, міста Луцька, от, треба просто виконувати те, що є. Є сигнал тривоги, треба, треба йти в укриття от, і перечекати потім, можна знову займатися своїми справами.
до такої напруженої ситуації навіть в період свята уже звикли, каже один із працівників міської ради.
Побоювання не було, якось ми вже, на жаль, до цього звикли, але особливо щемливо е, тому, що цей прапор сьогодні став найбільш впізнаваний по всьому світі.
І це є символ боротьби зі злом і символ свободи. От за рахунок за це відчувається сьогодні особлива гордість, якої не було попередні роки.
Однак спільним із попередніми роками стало те, що після підняття стяга в Луцькій громаді відзначили і нагородили тих, хто допомагає в тилу боротися із ворогом, кожен на своєму фронті.
Напередодні Дня Незалежності ми сьогодні хочемо відзначити і подякувати нашим військовим, нашим волонтерам, медикам, соціальним працівникам, людям інших професій, які на фронті і в тилу наближають нашу перемогу.
Серед них Сергій Балицький, засновник волонтерського центру «Серце патріота». За вісім років війни пан Сергій разом з командою понад дві сотні разів був там, де його допомоги потребували військові і цивільні, і ніколи не приїздив з порожніми руками.
Сьогодні День прапора, і ми за вісім років ми бійцям передали понад сім тисяч прапорів. Так що мені цей день дуже значимий. Все, як ми відправляємося туди в бойові дії, то повсюди прапор. О, і через те для мене це дуже важливе свято в моєму житті.
До нагородження почесною грамотою міського голови на сцену запросили й командира батальйону оперативного реагування «Луцьк» Олександра Тиводара, координаторку волонтерського центру допомоги Олену Барську і команду волонтерів, яких на початку війни налічувалося понад триста.
Тих півроку, в який жив, жив наш волонтерський пункт, Луцький центральний пункт допомоги, повз нас пройшло дуже багато людей. Бували дні, коли в нас в центрі працювало двісті-триста чоловік. І вони робили ту саму непосильну роботу і вносили свій величезний вклад у цей волонтерський рух. Хотілося б відзначити всіх, але навіть часом я і можу і не пам'ятати всіх по імені, але я кожному безмежно вдячна за те, що вони долучилися до роботи нашого пункту, за те, що вони допомагали армії, допомагали містам на сході, півдні України в найтяжчий цей період, коли е, наші Збройні сили України доблесно виганяли рашистів з півночі і з сходу, і з сходу нашої держави.
Серед великої волонтерської родини і Олексій Парубок, який з перших днів війни працює у палаці учнівської молоді, яка стала ще одним центром допомоги в Луцьку.
Неможливо сидіти вдома, просто дивитися, що, що таке відбувається. Просто навіть немає слів. Вирішив допомогти людям, допомогти біженцям, нашим З С У, піти працювати. Я дуже задоволений. У нас наша волонтерська родина велика.
З нагоди Дня державного прапора в Луцькій громаді відзначили сто сімдесят шість людей. Серед них медики, військові та понад двадцять колективів, кожен з яких несе в собі часточку блакитно-жовтої перемоги, яка неодмінно буде в кожній частині нашої України.
Десятки коробок, вміст яких може зберегти комусь життя або допомогти здолати ворога влучно. Це тепловізор, десять високотехнологічних рацій, павербанки, батарейки, ліхтарики і не тільки.
Такі, щоб можна ними було користуватися, щоб не тримали. Да.
Щоб тримати зв'язок на фронті, а заряду вистачало на довгі дистанції. Саме такі рації обрали для військових. Цей вантаж поїде до стрілецького батальйону з Луцька. Але не тільки ці технічні засоби так затребувані нашими хлопцями на передовій. Насамперед потрібні автомобілі, які допоможуть виконувати бойові завдання.
Дуже багато транспорту потребують наші військові, тому що за допомогою нього можуть виконувати ті завдання, які необхідно виконувати. На, на превеликий жаль, транспорт в зоні активних бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому що умови експлуатації вони екстремальні, попадають під обстріли, ламаються і так далі. Тому транспортом необхідно допомагати.
Бус «Volkswagen Транспортер» на потреби З С У придбали за кошти від одноденного заробітку працівників Луцької міської ради, а також закладів освіти і культури міста. Автомобіль перефарбували в темно-зелений колір та провели усі ремонтні роботи.
Всі вузли перевірені, масло замінене, кондиціонер теж ми поправили, тут не було, електрику всю пройшлись, в машині абсолютно все працює.
Юрій Безпятко каже, бійці завжди потребують потужне авто, якщо зовні його вигляд може бути непривабливим, головне, скільки кінських сил під капотом і чи надійна підвіска.
Ці всі автомобілі, вони до, двох, до дві тисячі третього року, в дві тисячі третьому, по-моєму, останнє їхнє виробництво було. Вони не нові, але чомусь саме їх хочуть військові. Єдине, що тут ще два і п'ять моторики, вони всі просять потужний, щоб він працював.
А щоб автомобілі на передовій пересувалися без пального ніяк, для військової частини А сорок один два нуль направили сто літрів палива, а для потреб сто десятої стрілецької дивізії переносну зарядну станцію із сонячною панеллю.
Більше чотирьохсот тисяч гривень загальна сума цих подарунків. Ну і сподіваюся, що наступний місяць продовжимо, продовжимо таку ж традицію, будемо далі допомагати нашим військовим, тому що вони цю допомогу потребують.
Такі подарунки від міської ради і мешканців громади – вдячність за кожен день, який ми можемо провести в тилу на своїй роботі, не забуваючи допомагати фронту. Луцький так званий сухий фонтан у центрі нашого міста – найулюбленіше місце для малечі територіальної громади. Але для того, щоб ці діти прийшли сюди бавитися, їм потрібно з'явитися на світ. Лише за один рік у Луцькому пологовому будинку народжується близько двох тисяч малюків. Тепер умови там стали ще кращими. Що саме осучаснилося? Дивіться в продовженні випуску. Це радісні миті зустрічі породіллі з довгоочікуваною випискою з пологового будинку. А ось татусь нарешті бере новонароджену донечку, щоб показати їй свою домівку.
Та за святковою зустріччю стоять нелегкі пологи та кропітка праця лікарів Луцького пологового будинку. Для них, кажуть, найважливіше, щоб породіллі почувалися комфортно та отримували найякісніші послуги. Тож докладають для цього максимум зусиль. Щоправда, війна внесла свої корективи.
Багато речей і логістично, і матеріально вже поставити, і доставити, і закупити неможливо, тому що, враховуючи, що пологовий будинок працює по програмі медичних гарантій і має договір з ес ес у і добросовісно виконує всі умови.
А це означає, що увесь супровід вагітності, пологів та післяпологового періоду пацієнтки отримують безкоштовно. Тому наявність сучасного обладнання вкрай необхідна для лікарів. А серед потрібного чимало. Тож медики звернулися до благодійних організацій і Український фонд благополуччя дітей зумів допомогти.
Було звернення від закладу до наших партнерів німецької організації Child Fund Deutschland, з якою ми співпрацюємо також двадцять років, і ще швейцарська організація Terre des Hommes, які фактично на початку війни вони збирали кошти для допомоги Україні. І тому, коли прийшов запит, наші німецькі партнери сказали, що є можливість підтримати.
Регіональний координатор оглянула Луцький пологовий будинок разом з лікарями, визначили пріоритетні потреби і врешті закупили обладнання на понад два мільйона гривень. Це й роздаткові одноразові інструменти і чимало сучасного обладнання для пологових залів та операційної.
Це і сучасні парові стерилізатори автоматичні, це і сучасні голки, це сучасне приладдя для надання спінальної епідуральної анестезії, це і сучасний електрохірургічний коагулятор, який допомагає під час операції правильно розріз зробити з мінімальною кровоточивістю.
Саме коагулятор, як каже директор медзакладу, чекали вже давно. Окрім того, цінними для медиків є пересувні лампи.
Там з комплектом функціоналу, який допомагає, коли ми оперуємо, вибирати навіть освітлення, гамму освітлення і при яких операціях. І прерогатива те, що вона має автономне ще забезпечення, тобто акумулятор, і дозволяє, коли світла зовсім немає, а ми її брали з тим і просили з тим, що в нас операційне навіть ще є в підвальному приміщенні, тобто в укритті, що якщо не буде електрики і буде проблема з постачанням, вона може автономно працювати без виключення чотири години.
Серед нового і реанімаційні столики.
Забезпечує дитині комфортні умови, поки проводяться їй реанімаційні мероприємства. Одна з умов безпечної реанімації – це підтримання оптимального температурного режиму дитини, приблизно тридцять шість і п'ять до тридцяти семи і п'яти градусів.
Колектив закладу таким дарункам неабияк вдячний.
Хочу вам подарувати таку подяку від нас.
Наявність і можливість оновлення обладнання – це завжди позитив і, відповідно, забезпечить якісне надання послуг.
Тепер у Луцькому пологовому будинку породіллі отримуватимуть ще якісніші послуги. Від початку дві тисячі двадцять другого з'явилось на світ більше восьмисот малюків, серед яких здебільшого хлопчики. Пережити – так називається проект арт-терапевтичного центру Палацу культури нашого рідного Луцька. І ось цей весь проект об'єднав дев'ять світлин, але насправді десять історій дітей, які бачили і пережили війну, і нині перебувають в Луцьку. Ось вони, до прикладу, як кажуть про себе. Люблю з конструктора Лего збирати власні моделі літаків і створив величезний літак, такий як мрія. Ось, до прикладу, це історія Кирила з міста Києва. Далі про те, що говорять діти і як вони зараз тут перебувають в Луцьку, дивіться в продовженні випуску. Тимуру дев'ять років, він з Києва, і свій день народження хлопчик святкує з однолітками в арт-терапевтичному центрі Палацу культури нашого міста, яке стало рідним за час війни. Ці діти, які стали гостями за одним столом, приїхали з Києва, Харкова, Слов'янська і не тільки. В Луцьку їх батьки починають нове життя, діти обирають собі школи, продовжують мріяти і розвиватись. Пережити – проєкт, який на роботах фотохудожника Олександра Дурманенка показує бажання цих дітей, які попри війну мають свої мрії. Це дев'ятирічна Мілана. На фотознімку вона у кашкеті тата, який нині у Збройних силах України. Кашкет залишив доні на пам'ять, а вона взяла його на фотозйомку.
Я б хотіла ще раз побачити тата. То ми з папою то дуже похожі. В мене блакитні очі, в нього.
Очі цих дітей – це вся Україна, яка має пережити цю війну і дати цим мріям здійснитись. Адже серед них майбутнє, яке буде здатне захищати свій народ.
Я, коли виросту, хочу стати тренером по тейквондо. Дуже сильно хочу.
Чому?
Тому що я бачу, як мій тренер займається, ну, я дуже хочу бути як він.
Свій життєвий напрямок вже в Луцькій ай ті-школі з вересня продовжить і Володимир. Всього за двадцять секунд хлопчик збирає кубик Рубика, а в майбутньому буде програмістом, який навчатиме дітей.
Я з міста Харків хочу зробити кубик Рубіка з флагом України і з іншими флагами, окрім Росії. І ще хочу не вчити росіян, а складати кубик Рубіка.
Це лише невелика частина дитячих історій, які обов'язково матимуть майбутнє у вільних містах України. Аби весь світ міг їх побачити і прочитати, фотохудожник Олександр Дурманенко сфотографував кожну дитину.
Народилось от такі світлини, і я повторював весь час на відкритті, і зараз, мабуть, повторю. От на дівча... на дітках ви будете можливість бачити, вони всі на фото набагато доросліші виглядають. Тобто при мінімальній обробці, там кольорокор трошки таке, діти набагато дорожчі. Чого вони пригадували, ці іграшки вони давали їм емоційний зв'язок з минулим, ну а минуле для них було таке досить напружене.
Але про напружене минуле ці діти забувають, як тільки перетинають поріг арт-терапевтичного центру. Тут вони займаються творчістю, розповідають свої історії, діляться враженнями і просто живуть дитинством.
Ми всі розуміємо, що це діти непрості. Зараз у нас українські діти взагалі, вони просто найкращі в світі, вони стійкі, вони розумні, вони спритні, вони тепер якби, але в свої п'ять, сім, вісім, десять років вони пережили дуже багато. І ці дітки, які вже, ну якби можна сказати, в безпечному Луцьку відносно, але в них є свої страхи, свої історії.
Ще з початку літа у місті за підтримки Луцької міської ради розпочали проєкт «Ми з України», який в різних куточках Луцька у закладах культури всіляко підтримував і розвивав дітей, які приїхали до нашої громади через війну.
Вони беруть участь у мистецьких проектах, перформансах, театральних постановках. І ось один із проєктів, які ми вже частину зреалізували, і ось один із проєктів, проєкт «Пережити». І героями цього проєкту є, власне, діти, діти, які пережили війну.
Усі напрямки мистецтва від живопису, співу, музики і танців здатні, на думку Тетяни Гнатів, відігнати сумні думки і зцілити.
Через мистецтво вони зцілюють свої душі, вони долають страх, вони борються зі своїми хвилюваннями, переживаннями.
За святковим тортом разом із Тимуром, який вперше відзначає свій день народження не в рідному Києві, так по-дитячому весело, без зайвих хвилювань. Цей арт-терапевтичний центр Палацу культури став ще одним світом для дітей, які пережили війну.